Україна, край наш рідний, золота чарівна сторона. Земля твоя рястом оквітчена, золотом закосичена. Від скіфів, від часу Київської Русі і Запорізької Січі бере витоки наш родовід. Віками наш народ протистояв ворогам, віками виховував свої прагнення до свободи і незалежності, гарантував свою силу і волю, щоб боронити рідну землю.
Перші поселення в тому місці, де розташовано зараз село Дубки, були ще за польських часів. На той час були поодинокі хуторки, в яких жили тоді, як називали, кулаки чи як ще по-іншому. Поляки надавали частини землі, і люди працювали, обробляли цю землю. З приходом радянських часів, саме після 39-го року, все практично помінялося. Проте хуторки так і залишилися, але коли радянська влада встановила свою владу тут на території, взагалі західної всієї України, і так само на нашому поселенні, де зараз є село Дубки, село почало розростатися. Тоді в народі його іменували другою бригадою або ж Дубняки. Ну, друга бригада чому так? Тому що заснований колгосп Нива, який був, там була перша ферма, перша бригада так називали, а друга, саме другу ферму і бригада колгоспників була саме в цьому селі. Через що село почало активно розростатися і вже, особливо це період десь 70-ті, 80-ті роки, значно воно збільшилось в розмірах і на даний час, і все рівно до того часу воно називалося Дубняки. І вже в 1991 році офіційно воно отримало статус села, так як кількість населення, я думаю, зросло, і внаслідок цього і отримало такий статус. І от уже в цьому році, можна сказати, ми приблизно відзначаємо 30-річчя нашого села. Село порівняно молоде, дуже багато нових будинків. У 2003 році була збудована асфальтована дорога. Не кожне село, думаю, може похвалитися такою <laughs> дорогою, тому що є дійсно доступ хороший до міста Сарни. В цьому ж році так само, дякуючи підприємцям, зроблена нова дорога. Ну, вона від Сів, щебінь в основному йде, але це теж дуже хороша дорога, хороша справа для нашого села, тому що практично з'єднання між селом Дубки і основною садибою Люща було відсутнє.
Дякуємо, звичайно, дякуємо всім причетним за цю роботу і надіємося, що ця дорога дійсно стане для багатьох нас значним полегшенням для того, щоб дібратися до села Люща. На даний час в селі є багато молоді, але практично якогось дозвілля для молоді дуже мало. Так як школа одна тільки функціонує, то можна сказати, якісь розваги можуть тільки дозвілля провести своє, можуть молоді люди отримати або в місті Сарни, Люща там, зараз не знаю, чи це практично. В основному це місто Сарни. Так як воно близько, і це і секції різні, і дозвілля, і так далі. В нашому селі багато дуже талановитих людей, які є дійсно і гордістю нашого села. Наприклад, місцевий підприємець, який відкрив столярний цех на дослідній станції Дебелий Дмитро Опанасович. Людина з великої букви, яка постійно допомагає школі, опікується школою. Багато виробів, багато дверей, і поличок різних – це все його робота. Дякуємо йому величезне. Так само він опікується церквою, величезну роботу по створенню іконостасу і інші всі такі столярні роботи, це теж його роботи. Ще можна назвати молодого нашого бувшого учня Сергійчука Василя, який так само от нещодавно почав займатися цією справою, десь років 5-6, але вже теж він прославився на всю нашу округу. Його столярні так, між іншим, це двері якраз його, дебило. Ну, тут можна порахувати того і того. Ну, теж дуже такий, знаєте, творчий підхід до своїх виробів. Ну, людина теж, яка може зробити будь-що. Ще в нашому селі є людина, яка дуже часто з'являлася раніше на шпальтах нашої сарненської газети. Це Купчишин В'ячеслав. Любить птахів. В нього різні види є голубів. Досить тривалий час павичів походжали по двору, знаєте, як це було. Це нормально було для всіх. Цесарки, різні види курочок, тут і лебеді, і дикі качки. Людина, яка живе цим. Втрачає, як кажуть, жінка часом навіть на нього і свариться. Каже, що ж ти, що мав якесь там поросятко годувати, то ти годуєш от таких екзотичних різних тварин. Але це, звичайно, дуже радує око, коли проходиш повз його обійстя. Дітки так само зачаровуються, коли бачать такі от різноманітні, можна сказати, міні-зоопарк.
Завідуючий філією першого ступеня села Дубки опорного закладу Люхчанський ліцей Каліхов Віктор Оксентійович. Працюю в даному закладі з 1995 року. Отже, як бачите, вже досить такий тривалий період. Навчальний заклад створений 1 вересня 1963 року. От незабаром у нас буде 60-річчя нашого закладу. На даний час в нашій школі навчається 23 учні. Можливо, це і маловато, але такі обставини склалися в зв'язку з тим, що ми є приміським селом і велика кількість дітей йде напряму в місто Сарни. Бо на початку моєї педагогічної діяльності дітей було значно, значно більше. В нашому закладі працює, крім мене, ще 5 вчителів. В школі є 4 класні кімнати, наявна спортивна та вона одночасно і актова зала, і їдальня. Тобто є наявні внутрішні туалети. Практично всі умови для хорошого освітнього процесу в школі є.
Я Вагнер Ірина Миколаївна, староста Люхчанського старостинського округу, до складу якого входить прекрасне село Дубки, яке цьогоріч святкує своє 30-річчя з дня заснування. До цього село було просто хутором. Так як село Дубки знаходиться поряд із містом Сарни, а саме поруч біля села знаходиться державне підприємство «Сарненський лісгосп», дуже багато населення задіяні саме в лісгоспі, мають постійне працевлаштування і можуть фінансово забезпечувати свої сім'ї. Також дітки після навчання в початковій школі, яка є в нашому селі, мають змогу із-за недалекої відстані від Сарн мати змогу навчатися далі в навчальних закладах міста, а також є сполучення шкільним автобусом з довозу діток в опорний заклад Люхчанський ліцей для подальшого навчання. Село молоде, перспективне для розвитку, адже за останні роки дуже активно будуються нові оселі, і, я думаю, населення буде збільшуватись. Отже, шановні жителі села Дубки, щиро сердечно вітаю усіх з дуже прекрасним святом, церковним святом, святом архістратига Михаїла та святом села. Дай вам Бог в кожну родину і особисто кожному міцного здоров'я, миру, злагоди, достатку. І прошу усіх згуртовуватись, бути доброзичливими, дружніми на благо нашого розвитку, розвитку нашого села і нашої країни.
Шановні жителі чудового мальовничого села Дубки, цьогоріч ви святкуєте 30-ту річницю від дня заснування сільського населеного пункту. Я сподіваюся, що найближчі роки ви станете повноцінним мікрорайоном міста Сарни і відчуєте комфорт від проживання у центрі нашої громади. Я бажаю злагоди та достатку вам та вашим родинам. Нехай ваші серця наповнюються добром та теплом від близьких вам людей. Нехай свято 30-річчя села буде веселим, буде позитивним, щоб забули всі негаразди, а Господь Бог береже вас, ваші родини та всю нашу громаду. Зі святом вас!